Я хочу руху, руху.
Він хоче руху, руху.
Всі хочуть руху, руху. Ми хочем.
Нью-Йорк Сіті зустрічається ми.
Хочете бачити нас на Мангеттені? Спершу дзвоніть.
Гей, сюрприз, вилупки! <laughs> Гляньте, я дама. Кого з вас я приваблюю?
Серйозно, народ, дзвоніть.
Пристебніться. Не дивись, лялю, це буде страшно.
Запуск!
Ми втратили мотор 1, а мотор 2 уже не горить.
Увага! Говорить командир корабля. Є добра звістка і погана. Добра, ми негайно йдемо на посадку. Погана — на аварійну посадку. Дякуємо, що літали на Air Пінгвін.
<laughs> Як піднімете руки, буде смішніше. <laughs>
Я кохаю тебе, Глорія! Завжди кохав!
Парашут! Гарна посадка! Хто каже, що пінгвіни не літають?